Рідна мова оживає там, де її свідомо вивчають діти. 30 листопада на базі Прилуцького ліцею номер 1 стартував другий етап 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. О 9 годині 57 учнів 3-11 класів з усіх освітніх закладів міста у класних кімнатах приступили до виконання завдань.
Конкурс, міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика. Він проводиться відповідно до положення, який затверджений наказом Міністерства освіти від 2008 року. Даний конкурс він проводиться кожного навчального року і починається проводитися із 27 жовтня, це день української мови та писемності, відповідно, і в цей день стартує проведення даного конкурсу. Даний конкурс проводиться поетапно. Перший етап шкільний, він проводився у нас протягом листопада, і в кінці місяця, 30 саме листопада, ми вже проводимо другий етап даного конкурсу.
Щодо виконання завдань з української мови, то кожен клас отримав їх відповідно до рівня знань та програмі навчання. Для молодших школярів завдання спрямовані на перевірку знань орфографії, пунктуації та граматики. Учні середньої та старшої школи виконували більш складні завдання, які включають написання творів і виконання мовних вправ. Серед учасників як досвідчені конкурсанти, так і ті, для кого це перший досвід. Так, четвертокласниця Анна Пальоха зізнається, що перед початком хвилювалася, але завдання виявились нескладними.
Розібрати слова за будовою, написати 10 правил, як треба поводитися в театрі, фразеологізми змінити одним словом, розкриваючи дужки, треба буде підібрати слова відповідні і все.
Серед старшокласників участь у конкурсі взяла Анастасія Ващенко, учениця 11 класу Прилуцького ліцею номер 5. Ділиться, така подія – це можливість показати свою любов до рідної мови і відчути себе частинкою великої української родини.
Для мене це надзвичайно важливо, адже цей конкурс дає нові можливості популяризувати свою українську мову, вивчати нові саме українські слова, поповнювати свій лексикон, ну і, звичайно, перевірити свої знання та вміння за весь навчальний рік.
Серед творчо обдарованої молоді і Ольга Скиба. Десятикласниця здобуває освіту у Прилуцькому ліцеї номер 6. Вже вдруге демонструє свої знання з мови на рівні міста.
Я вже писала у сьомому класі, але сьомий клас і 10-й – це взагалі різне, я вважаю. Тоді я взагалі набагато менше хвилювалася, тому що мало це не таке значення.
Дівчина розуміє, наскільки важливо підтримувати та розвивати державну мову.
Українська мова, особливо у наш час складний, відіграє велике значення у нашому житті. Ми повинні її поширювати. Та я вважаю, що кожна людина повинна обдумати та усвідомити роль української мови в нашому житті.
Тому поширюємо і пишаємося тим, що ми маємо таку солов'їну мову.
Рідна мова оживає там, де її свідомо вивчають діти. І сьогодні в умовах війни ці слова набувають особливого значення.
В наш час дуже важливо знати українську мову, оскільки це є наша рідна мова, її потрібно знати, говорити нею.
Головна спеціалістка управління освіти Олеся Сайко зазначила, що конкурс – це не лише перевірка знань, а й можливість для учнів проявити свої творчі здібності та поглибити любов до рідної мови.
Саме відродження, мабуть, нашої такої нації, скажімо, а мова – це ідентифікатор нашої нації, популяризація саме української мови серед учнівської молоді, і не тільки серед учнівської молоді, а в усіх сферах, мабуть, нашого життя. Тому це досить таки важливо, щоб наші учні з самого маличку вони знали, любили і шанували саме українське слово і користувалися українською мовою у всіх сферах життя, не тільки саме під час освітнього процесу, а і вдома, і на вулиці, і в громадських місцях, і так далі.
За підсумками міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика будуть обрані троє переможців, які вже незабаром матимуть змогу взяти участь у наступному обласному етапі конкурсу.
У кожному класі є максимальна кількість балів, яку повинен набрати учасник. Кожне завдання має теж відповідну максимальну кількість балів. І тоді все це додаються кількість балів, і загальна кількість балів враховується щодо визначення переможного місця.